З чим я зараз найбільше стикаюсь в своїй праці і що мене дуже сильно засмучує, це з ментальними проблемами людей. В зв'язку з цією війною і всім тим тиском, тим навантаженням психологічним, яке приходиться прожити людям, просто психіка не справляється і починаються проблеми. Депресії, різні розлади, панічні атаки, що тільки. Але це те місце, де вже психолог і психотерапевт не допоможе, а має йти людина до психіатра. Не потрібно боятися психіатрів. Ще з минулого ми сприймаємо тих психіатрів, якихось таких злих, що вони там людей скручують, зв'язують, десь закривають в якихось кімнатах таких страшних, навіщо відбувається, людина вже звідти не може вийти. Отак ми це сприймаємо, здавалося би, так? Але то не є правда. Зараз це все робиться цивілізовано. Є окремий кабінет, куди ви можете прийти, вам головне знайти хорошого психіатра, дійсно професіонала. Вас приймуть нормально, на рівні з вами будуть спілкуватися, дадуть вам належне лікування, і буде результат, і буде та людина вас контролювати ваше лікування, і все буде добре. Чому допоможе саме психіатр, а не психолог і психотерапевт? Тому що саме психіатр має медичну освіту. Саме він має право ставити діагнози і виписувати вам ліки. Психолог і психотерапевт – це люди, яких вчать бачити ті червоні прапорці, які є сигналом, що людину треба відправити до психіатра. Що ми і робимо, так? А далі вже психіатр робить діагностику, там тести спеціальні людина проходить. Психіатр виявляє, що саме не вистачає людині, і під цей діагноз виписуються спеціальні ліки. Далі психіатр контролює, як у вас проходить лікування. Ці ліки також по-різному можуть на людину впливати, тому він з вами завжди на зв'язку. Плюс-мінус він слідкує, наскільки вас організм прийняв добре ці ліки, наскільки вам стало легше, наскільки вас це не вибиває з звичайного ритму життя. Тому що буває, не вгадає психіатр, або там якось організм по-інакшому сприйняв ліки, і людина може бути дуже сонлива. Або, як в мене була одна клієнтка, вона просто я сиділа, тіло, от, ну, це вже не добре підібрані були ліки, вони міняються. Бо в мене клієнт сказав, в мене абсолютно немає ніяких відчуттів до життя, абсолютно, я як заморожений, це теж ненормально. Він пішов знов до психіатра, йому дали інші ліки, і людина нормально функціонує. Кожен раз, коли він кожен тиждень до мене приходив на консультацію, я бачила прогрес в його стані. Людина з жахливого стану відновилася, зцілилася і вже повноцінно жила своє життя. Як працюють антидепресанти? Давайте я вам зараз на хлопський розум поясню. Є мозок людини, і людина проживає різні обставини життєві. І коли ці обставини дуже травмуючі, то мозок не справляється з цим всім, якщо на просту мову говорити, так? І тоді мозок, якщо так собі уявити, це, наприклад, мозок – це як той швейцарський годинничок. Раз, раз, все так гарно злагоджено працює. Від того навантаження психологічного Той ж годинничок погано починає справлятися, якісь елементи починають погано працювати. Грубо кажучи, мозку не вистачає якогось ферменту. Мозок не може його виробити через той стрес і напругу. Тому людина з цими симптомами йде до психіатра, психіатр виявляє, якого саме не вистачає ферменту в мозку, і виписує антидепресанти, ніби як штучно дається мозок той фермент. І що відбувається? Людина п'є антидепресанти якийсь проміжок часу, так? Мозок за цей час відновлюється, перезагружається і починає сам той фермент виробляти, і ми тоді відміняємо ці ліки. Получається, що вже людина собі нормально функціонує. Це так і на хлопський розум, я вам пояснюю, але я пояснюю, як працюють антидепресанти. Знову ж таки, не психолог, не психотерапевт контролює, а психіатр, як проходить ваше лікування. Не можна самому собі виписати ліки, піти в аптеку, щось купити, вам, по-моєму, навіть без рецепту цього і не продадуть. Ось, але має бути постійний нагляд лікаря-психіатра. І скільки часу це буде тривати? Тут ще теж важливо, наскільки запущеній фазі людина звернулася. Чим швидше звернулись, тим швидше це все закінчиться. Ще раз скажу, від цього ніхто не застрахований. Ми не знаємо, що нас жде, наскільки ми витривалі до тих всіх випробувань життя, і здатися може будь-хто в цій ситуації, будь-хто може спіткнутися, якщо так образно говорити, і мати якісь проблеми. А тому я рекомендую вам також одне діло за собою спостерігати, чи все з вами добре, чи справляєтеся ви з тим навантаженням, яке зараз, наприклад, нам приходиться через війну проживати, так? Але що відбувається з вашими близькими? Можливо, вони навіть не розуміють, що вже щось пішло не так. Як мені приємно бачити, коли мої клієнти зцілюються. Тому що одне діло, людина приходить, я бачу, який жахливий стан, я за неї сама переживаю, людина не живе вже життя, це жахливо, що з нею відбувається. Різні абсолютно симптоми, навіть не буду вам описувати. Але відправляєш до того психіатра, потім людина далі приходить, потім вона далі собі проходить свою терапію, і я бачу, як вона відновлюється, як вона повертається до нормального звичного життя, аж на душі стає тепліше, щасливіше, от чесно вам скажу. Тому не бійтеся психіатрів. І дай Боже, вас це все мине. Але також спостерігайте за своїм близьким оточенням, що робиться з вашими близькими, можливо, вони потребують допомоги і підтримки психіатра. То звертайтеся, допомагайте своїм близьким. І помаленьку-помаленьку все буде гаразд.